Дуже специфічне розмноження. Якщо лошадко через дві години після пологів може біжати за мамою, то наші дітки, ну, може, там до року починають трошки ходити, а за мамою можуть ходити десь рочків біля трьох, правильно? Тобто три роки – це ще дуже ду-, і дитина, яка потребує дуже великої опіки. Потім я кажу, коли тварини стають самостійними, я вже шуткую, що деякі з наших людей не стають самостійними до сорока років. І от для того, щоб в кінцевому випадку народити здорову дитину, яка потім виросте в людину, яка залишить нащадків, природа вкладає дуже багато сил. І якщо вона бачить помилку, а ця помилка може на будь-якому етапі бути, то оці помилки, вони відбираються. Відбираються у вигляді неімплантації, да, коли ми робимо перенос ембріонів і в нас не наступає вагітність. Або коли жінка, скажімо так, планує вагітність і от не бачить вона ці три полосочки. Я кажу, що може так працює відбір, тобто воно не наступає. Наступне – це коли вагітність імплантується і далі не розвивається. І жінка бачить вагітність, яка не розвивається, і це вже кінець світу. Я кажу, ні. Якщо ми, наприклад, візьмемо аналіз хоріона і подивимось його навіть на найгрубіші помилки хромосомні, то дуже часто відсотків шістдесят-вісімдесят там можна знайти хромосомні перебудови. І жінкам я пояснюю як лікар, що це природній відбір, що так працює природній відбір, і він вас захищає від того, щоб ви потім приймали рішення про переривання цієї вагітності. Тому до цього треба відноситися спокійніше.